Кожної неділі до церкви Царство Боже приходять люди. Усі вони дуже різні. Різні за соціальним станом, за віком, за статусом. Але більшість із цих людей – це люди сімейні. І на нашу велику радість таких людей у церкві з кожним роком стає більше. Тому цілком закономірно, що 3 роки тому Бог дав откровення пастору Олександру і служителям церкви про необхідність формування сімейного служіння. Ціль сімейного служіння – допомогти людині утвердитись у тому, що сім'я – це цінність від Бога, що Бог – творець сім'ї, і як творець її він є постійним її охоронцем. Допомогти людині зрозуміти і впевнитись у тому, що Бог – союзник у справах сім'ї. Служіння наголошує на тому, що сім'я – це не тягар, це не співіснування двох різних характерів. Сім'я – це велика радість і велике благословіння. З основної цілі служіння беруть початок й різноманітні, інколи навіть несподівані форми проведення служінь у вигляді різдвяних посиденьок з варениками, стилізованої вечірки «Все для тебе», святкового вечора «Шершеля фам», зустрічей з професійним сімейним психологом, святкування першої, другої та третьої річниць сімейного служіння, а також посвяти новоспечених сімей у лицарі сімейного ордену, або ж і загалом дружнього спілкування про наболіле для підтримки один одного та підбадьорення. Служіння є не тільки і не стільки відпочинком, скільки можливістю долучитися до життя церкви усією сім'єю. Нікого з тих, хто долучився до проведення їх, вони не залишили байдужими.
В нашій церкві діє сімейне служіння. Адже церква – це є місце, де дають духовну їжу, а там, де духовна їжа, повинна бути ще і душевна. І сім'ї є основою в нашій церкві, які повинні бути грамотні, духовно грамотні і свідомі люди. І наше сімейне служіння сплановані для того, щоб люди могли поділитись тим багажем досвіду, який вони набули протягом свого сімейного життя, а інші могли отримати відповіді на ті питання, які назріли в їхніх сім'ях. І це все підкріплюється, звичайно, словом з Біблії і молитвою. Також наше сімейне служіння має багато різних форм, і багатогранність нашого служіння в тому, що ми можемо і спілкуватись, і молитись, і проводити різні такі виховні заходи і бесіди з психологом, і з юристами, якщо когось хвилюють питання сімейного плану. Також у нас проходять свята, такі вечорниці, різдвяні свята для жінок, хоча це і всі сім'ї запрошуються, також спортивні змагання. І в нас надалі є багато планів, щоб наше служіння було успішним, процвітало, щоб багато сімей, не лише наших церковних, а інші сім'ї, кому потрібна допомога, кому потрібне спілкування, щоб приходили і зустрічалися.
Ми з чоловіком відвідуємо сімейне служіння в нашій церкві. І це для нас велика радість, адже можемо поспілкуватися з іншими сім'ями, почути чийсь досвід, почерпнути для себе щось нове, навчитися. І для нас, як для молодої сім'ї, це дуже корисно, адже ми вчимося будувати свої стосунки так, як вчить цьому Слово Боже. І дуже цікаві ці спілкування, тому що ми знаходимо для себе відповіді на якісь питання, бо іноді сім'ї закриваються в своїх проблемах і не знаходять відповідей. Тому спілкування от саме сімейних людей, воно відкриває для нас нові межі і дає відповіді на ті питання, які хвилюють.
Ще одним новим проєктом сімейного служіння стало сімейне свято «Тато, мама, я. Сім'я». І свято це відбулося в Адреналін Сіті.
Розпочне все це дійство наш пастор. Привітаємо, він повернувся з пастором Ольгою з далеких країв і сьогодні, слава Богу, вони з нами.
Доброго ранку!
Інші казали, оце цінності, давайте будемо йти туди. А треті казали, ні, оце треба робити, давайте будемо робити це. І все життя йде боротьба за людську свідомість, за людські цінності, за людські пріоритети. А є базові цінності, які заклав Господь. І сім'я це є тою базовою цінністю. Тому те, що ми робимо сьогодні, ми мотивуємо тих, хто слухає нас, хто бачить нас, хто прийшов сюди і ще прийде, щоб ми цінували і плекали сім'ю. Всі вічні Божі цінності під обстрілом диявола. Тому потрібно захищати їх, потрібно працювати над своєю сім'єю. Я, ти і твоя дитинка маленька, повноцінний камінчик в домі Божому. Хай благословить вас Бог на це змагання і хай переможе хто? Найсильніший чи дружба?
Це не просто спортивні змагання, а зустріч, де ми навчимося, хто не вміє, а хто вміє, ствердиться у тому, що це важливо, коли ми поряд, що сім'я – це команда, і чим сильніша команда, тим вона успішніша.
Парарам-пам-пам, парарарам, парарам-пам-пам, парарарам, парарам, парарам, парарарам, парарарарарарам. Парарам-пам-пам, парарарам, парарам-пам-пам, парарарам, парарам, парарам, парарарам, парарарарарарам, парарам-пам-пам, парарарам, парарам-пам-пам, парарарам, парарам, парарам, парарарам, парарарарарам.
Останнім конкурсом для учасників сімейних змагань стало виконання завдання на складання окремих слів. І коли сім'ї впорались із завданням, то всі вболівальники змогли прочитати вірш з Біблії. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Фінальним дійством свята стало нагородження переможців. Вони отримали чудові подарунки: надувний матрац, надувний басейн, намет для усієї сім'ї, мангал та набір шампурів. А утім, можемо сказати, що переможених таки на святі не було. Адже кожна сім'я-учасник отримала задоволення від веселих змагань та заохочувальний приз у вигляді літрового термоса.
Його славим ім'я на землі я і ти, він дарує життя, щастя, радість та сміх, його щира любов зігріває нас всіх.
І ми дуже раді, що прийшли сюди, хоча дуже багато спокус було, і сьогодні то в когось щось боліло, то ще якісь були негаразди. І я зночі прийшла з роботи, і так мені не хотілося сюди йти, але тепер ми ще раз переконалися, що сім'я – це є сім'я. І незважаючи на наші втому, байдужість, те, що ми піклуємося, змушені піклуватися про щоденний хліб насущний, все-таки справжній хліб для нас – це є спілкування. І це дуже здорово дати комусь оцю підтримку, цю любов, це вболівання. І це дуже приємно насправді.
Ми дуже раді, що ми зайняли друге місце. От, і ми всіх запрошуємо наступного разу приходити сюди.
Це свято дуже-дуже мені сподобалось. Мені сподобалось приймати участь і бути учасником, не просто глядачем, а учасником. І це з'єднує нас як сім'ю, ще ми більш стаємо дружніші.
Мені дуже тут сподобалось. Я тут вперше тільки. Тут це свято для мене як найкраще свято в моєму житті. Моя мама дуже хотіла купити басейн. І нам подарували басейн. Я дуже рада. Все.
Бог знає, що дарити, да.
Да.
Ми дякуємо від усієї сім'ї нашої за організацію цього свята, за ту працю, за той час, який пожертвували ті, хто організовував це свято. І ми хочемо щиро подякувати тим батькам, тим сім'ям, які прийшли на це свято, які приймали участь в цьому святі, що вони не посоромились, знайшли в собі бажання і силу прийти на це свято, продемонструвати свої сімейні традиції, тому що якби сім'я – це є основа будь-якого суспільства, а в церкві це найперше. Навіть якщо подивитися на біблійні історії, сім'я – це завжди була благословенна і освячена Богом інституція, і підтримка сім'ї – це дуже важлива справа, а в церкві це найперше. Хочемо подякувати пастору Олександру за те, що він освятив цю подію.
Як тільки ми сюди прийшли, така атмосфера радості була, любові, і хоча ми були всі суперниками так званими, але ми все одно вболівали один за одного, і було так дуже приємно. А особливо приємно, коли отримали подарунки, теж хвилювалися, хто яке місце отримає, але всі залишились задоволені, всі отримали подарунки. І я впевнена, що і надалі в нас будуть проводитись подібні змагання. І
Вітаємо чемпіонів!
Ми всі Божа сім'я, Бог є з нами завжди.
Віримо, що Бог дасть ще багато ідей і багато можливостей, аби ми тільки хотіли вчитися будувати і розвивати стосунки у сім'ях та між сім'ями. Тому запрошуємо і вас долучитися до сімейного служіння і стати частинкою великої церковної родини, адже церква ЦАРСТВО БОЖЕ – це сім'я, у якій є місце для кожного.